А ми продовжуємо говорити про важливі ініціативи. І у нашій студії Юлія, Юлія Александрова, проєктна менеджерка соціального відділу благодійної організації «Благодійний фонд Глоба двадцять два», тренерка з наставництва для дітей в інтернатах та кураторка проєкту «Біля тебе». І будемо говорити про дійсно інноваційну ініціативу у Дніпрі та в області. Це проєкт «Біля тебе», і хотілося б дізнатися про нього побільше, що він себе представляє та які його головні особливості.
А, так, вітаю, ви вже мене представили, і е, я сьогодні тут, щоб трошки е, розповісти про е, проект наставництва і про важливі речі для Дніпра, е, регіону і України. Е, проект «Біля тебе» е, вже існує е, близько двох років, і це соціалізація молоді з інвалідністю, яка проживає в інтернатному закладі, соціалізація саме дітей і молоді. Наразі ми співпрацюємо з інтернатом Дніпропетровської обласної держадміністрації і нашими бенефіціарами, які приймають участь в проєкті, є діти і молодь з інвалідністю віком від семи до тридцяти п'яти років. Чому саме така межа? Бо наразі е, вважається, що е, молодь, е, ну, саме вікова оця межа – це тридцять п'ять років. Ось, і е, ми працюємо е, з молоддю з е, ментальними порушеннями, фізичними, психічними порушеннями. Е, головне, головна інновація цього проєкту – це те, що ми максимально залучаємо заклади освіти, і з нами співпрацюють студенти-медики, студенти Д Н У, і ми, я навчаю їх наставництву в інтернаті.
А в чому основні виклики такого наставництва з дітьми?
Основні виклики? Ну, певно, це індивідуальний підхід, тому що насправді складно працювати саме з цією аудиторією, бо ми перша така благодійна організація, благодійний фонд, які працюємо саме з молоддю і дітьми з інвалідністю. Тобто існує наставництво, і воно є для дітей. Вже вийшла постанова Міністерства про наставництво, але там е, там тільки до дітей для вісімнадцяти, до вісімнадцяти років вона. Ось, і ну, я вважаю, що це більше, це навіть не благодійність, це можливість для дітей і молоді розвиватися, соціалізуватися, і це право на гідне життя. Ось. В мене є особиста мотивація, я мама підлітка з інвалідністю, тому я не просто проєктна менеджерка, я людина за покликанням, і мені дуже подобається працювати з людьми і зі студентами. Я бачу в цьому, ну, якусь свою особисту місію, і мені дуже, дуже приємно, по-перше, сьогодні бути тут, і, по-друге, те, що наставництво і воно популяризується якось в Україні. Ось.
Так, насправді. Ну, мені здається, це, в принципі, потрібно до цього також прийти. Просто людина з вулиці не може прийти і стати наставником. Треба розуміти не лише дітей, а й себе, що ти можеш їм дати, як ти це можеш зробити, що ти взагалі можеш втілити у життя. Це, напевно, дуже важко з психологічного боку.
Психо-, психологічно дуже важко. Я думаю, що в кожного наставника є е, своя мотивація. Е, з нами працюють саме студенти віком від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років. І е, чому саме так? Ну, о, ну, по-, по-перше, мені здається, що молоді й дітям якось краще знайти, знайти підхід, саме коли це їх, ну, майже там однолітки, і це якесь, якесь коло спілкування, і, ну, набагато легше йде процес адаптації. Ось, а, і, звісно, наставником людина не може стати просто так з вулиці, вона проходить, ну, там певне коло, а, починаючи від опитування, співбесіди зі мною, а, якась там прокатка вже в процесі, я бачу, як людина спілкується, спілкується, а, бачу, що вона говорить, що вона доносить цій дитині. Ну і, звісно, це про безпеку, тобто ми серйозно до цього ставимося, ми збираємо там всі папери, підписується договір там про співпрацю наставництва з закладом, з благодійним фондом, благодійною організацією і безпосередньо з волонтером.
Я знаю, що вже за час роботи біля тебе пройшло близько сімдесяти занять, і цікаво дізнатися, які формати більше всього заходять з дітям та молоді, що їх більш за все цікавить?
Ну, насправді вже трошки більше, я, я, я думаю, вже, ну, десь вісімдесят, вісімдесят п'ять занять.
Вже більше.
І що саме цікаво? Ну, Я намагалася максимально адаптувати програму так, щоб це подобалось дітям і молоді. І їм подобається, коли проходять якісь формати у грі, це типу TikTok челенджів, які є. Я слідкую за різними трендами. І, наприклад, наприклад, гра на самозарадність, про розуміння яких, якихось базових речей у форматі, наприклад, стрьом і норм. Ну, це дуже подобається підліткам. А якщо це якісь е, серйозні речі про, е, про те, як е, дитина або молодь може себе поводити в різних життєвих ситуаціях, адже життя поза закладом, е, воно дуже відрізняється. Е, я намагаюся це зробити е, у форматі гри, в детективному форматі. Я людина креативна, давно пишу вірші і різні оповідання, і намагаюся свою творчість якось, ну, всі свої сили сконцентрувати на тому, щоб це було цікаво дітям. А, ну і, звісно, взаємодія, ну, з волонтерами – це найголовніше. Тобто а, це коло безпеки, довіри, і в нас дуже багато різних занять.
А скажіть, будь ласка, які головні навички, звички формуються у дітей, які взяли участь в ініціативі «Біля тебе»?
Е, ну, це, звісно, комунікативні навички, це командна робота, е, це е, вміння довіряти, бо з довірою в дітей і в молоді є проблеми, які проживають в інтернаті, не мають батьків, е, вони не пускають в своє коло, ну, сторонню людину. І насправді цей процес був дуже важким, коли ми розпочинали свою роботу. Діти чекали того моменту, коли ми підемо. Тобто вони, вони нам не довіряли, бо в нас же регулярна робота там щотижня, майже два роки. Вони нам не дуже на початку довіряли, тому що вони боялися, що ми прийдемо і, ну, і все. Це буде наше там якісь один-два візити. Але
Це трохи сумно навіть якось так.
да, і вони так дуже, ну, розповідали там про себе, намагали, намагались якось, ну, дуже так бережливо, я не знаю, як правильно сказати, ну, до цього ставилися. Але потім вони побачили, що ми системно проходимо, що ми працюємо, і, ну, довіра почала з'являтися.
Ну, вибудувати довіру з дітьми – це вже величезний крок. Мені здається, на довір'ї основний пласт цієї роботи якось і тримається.
Ну так, саме на, на довір'ї і те, що ми, якщо ми пообіцяли дітям і молоді, то ми приходимо. Ну, тобто ми до цього відповідально дуже ставимося.
А скажіть, будь ласка, як реагують загалом інтернати на такі ініціативи? Більш з відкритістю чи все ж таки зі стриманістю?
Е, ну, я можу сказати, на початку це було, звісно, зі стриманістю. <laughs> Е, ну, я вважаю, взагалі по життю, що треба говорити все чесно. Дуже так, е, ну, не, не розуміли, хто ми, на що ми це робимо. А ще, ну, з такого важливого ми почали впроваджувати е, наставництво ще е, до того, як пішли надалі масштабні е, компанії е, в Україні. Ми не називали на початку це наставництвом, ми, ну, в нас проєкт взагалі називався там соціалізація і так далі. Але потім вже, коли ми там побачили ці потреби дітей і молоді, ми зрозуміли, що ми тримаємо максимальний курс саме на наставництво.
І наостанок, скажіть, будь ласка, як ви бачите розвиток біля тебе рока через два-три?
Було б класно, якщо б біля тебе був в кожному місті, в кожному куточку України, бо кожна дитина має право на наставника і відповідальну і важливу людину, значущу, значущу в його житті. І дуже хочеться популяризувати наставництво і щоб, ну, про нього дізналося більше людей.
Я дуже вам дякую. Шановні глядачі, у нас у студії була Юлія Александрова, проєктна менеджерка соціального відділу благодійної організації «Благодійний фонд Глоба двадцять два», тренерка з наставництва для дітей в інтернатах та кураторка проєкту «Біля тебе». Дякую вам за те, що ви робите. Це дійсно величезна праця.